Пронто, пронто, мої кохані, чи будуть у тебе стосунки в березні? Думай про себе, я думаю про тебе. Особисті розклади, відповіді на запитання, амулети. До речі, амулет на рік дуже користуються попитом. Це на триста шістдесят п'ять днів, це не на календарний рік. Це ви проживаєте найкращу версію цих трьохсот шістдесяти п'яти днів. Чому? Тому що я знаю і дивлюсь, як енергія якої карти вам потрібна. Ви носите цю карту з собою, ви носите цю карту з собою, і ця карта або в чехлі телефону, або в гаманці, ця карта робить чудеса. Люди виграють лотерею, подарунки отримують. Причому це помітно, коли ви не одна, а вас декілька. Бачите, навіть Мікі гавкав, це як підтвердження моїх слів. Підписуйтесь на інстаграм, там зовсім інший контент і там є ваші відгуки. І так, мої кохані, дивимось, чи будуть у вас стосунки у березні місяці. Є у вас в житті якийсь пажик. Пажик мечів, тобто це людина, яка емоційно незріла. Цей чоловік, якщо можна його назвати чоловіком, в плані дорослості я маю на увазі, тому що він може вам казати якісь речі, які не подумавши, тобто це для вас боляче, це по-дитячому. Ти спочатку подумай, чоловіче, а потім кажи, він може бути емоційним, тобто по типу як навіть трішки психопатом, вибачте. І він зараз ніяк не проявляється до вас, але все з ним буде по справедливості, дівчата. Тобто, що значить по справедливості? Що значить аркан справедливості? Це значить те, що все, що ви вклали в цього чоловіка, якщо ви щось вклали в нього, то ви це отримаєте. Да? А якщо, в принципі, нічого не вкладали, то нічого і не буде. Ну, а що ж буде по справедливості? Він проявляє, він взагалі щодо дій до вас дуже довго розговляється, як говорять. Тобто треба почекати, дівчата. Так, він зараз у трансформації, він зараз проходить відлюднення від людей, він зараз трансформується, багато думає і зараз меч. Тобто у вас з ним зараз немає відносин. Але, дівчата, він зрозуміє, що він вас кохає, він стане королем. І так з ким же будуть відносини? Так, і він дуже, скажімо так, скоро в марті будуть з ним відносини. Він дуже багато ваших бажань, оці ваші бажання, він почне їх здійснювати. Да? Це не якісь глобальні бажання, тому що це не старший аркан, але все рівно. Так з ким же будуть відносини у березні? Так, він захоче вас отримати, дівчата, ви для нього скарб, подивіться, нікому не віддам. Вона я. Так, і... але зараз ви не спілкуєтесь і не бачитеся, бо є які обмеження в спілкуванні, в баченні. Він ще маніпулятор, дівчата, маєте це на увазі.